Що би не відбувалося на дільницях, результат виборів буде встановлено. Таке рішення прийняла Верховна Рада. Себто, якщо окремі ДВК не відкриються чи неможливо буде встановити результат голосування, ЦВК визнає вибори такими, що відбулися, і президента буде обрано. І це не єдині зміни, які з'явилися у виборчому процесі цього року. Зокрема, суб'єктами виборчого процесу визнано громадські організації. Вони мають право вести спостереження та оскаржувати порушення в судах. Також штабам заборонили укладати непрямі договори з виборцями для агітації.
Передвиборча агітація і політична реклама може бути проведена виключно за кошти відповідних кандидатів, тобто відповідних офіційних рахунків. Виборець має право обговорювати програми, брати участь в цій агітації, але він не має права оплачувати цю агітацію і рекламу.
Заборонено фото та відеофіксації голосування та встановлення камери відеоспостереження навпроти скриньок. Маючи сумний досвід 2012 року, певні заборони тепер стосуються чиновників та приміщень органів влади та деяких установ.
Участь у передвиборчій агітації забороняється органам виконавчої влади, органам влади Автономної Республіки Крим та органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і судам, їх посадовим і службовим особам у робочий час. Забороняється використання розміщення агітаційних матеріалів та політичної реклами на будинках і приміщеннях органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій державної та комунальної власності.
Загалом вибори будуть нелегкими. На Івано-Франківщині ЦВК утворила два виборчі округи, які стовідсотково не співпадають. 83-й одномандатний округ з довиборів до Верховної Ради та 84-й з виборів президента. Фахівці кажуть, ймовірно, обидві ОВК будуть в одному приміщенні і тільки чергами процес не закінчиться.
Після підрахунку голосів на дільницях ми будемо бачити ці черги з мішками, з бюлетенями, з виборчою документацією, порушення, напевно, при складанні уточнених протоколів. Тому у нас є певна програма зробити повністю паралельний підрахунок голосів ще до офіційного встановлення результатів із оприлюдненням не даних, а з оприлюдненням документів, у яких ці дані містяться.
На президентських виборах цього року зареєстровано вдруге найбільшу кількість кандидатів – аж 23. За роботою штабів, агітацією та самими виборами слідкуватимуть організації, що отримали дозвіл від ЦВК. На Прикарпатті це «Опора» та КВУ. Високої явки виборців, особливо у другому турі, фахівці не очікують, адже він припадає на період відпусток. Проте, кажуть, головне, аби обрати президента України та зняти сумнів щодо нелегітимності нинішньої влади.